Про що може розповісти дерево? Яку інформацію воно здатне передати нам? І які думки та емоції можна виразити за допомогою цього матеріалу? Для людини, яка все своє життя присвятила роботі з деревом, це вже більше, ніж творчість. Це вже власна філософія, вирізблена у дереві.
Дерево — матеріал, який несе в собі якусь енергію і передається ця енергія практично людям, кому ти ту роботу, ту або іншу роботу даруєш або просто віддаєш. Якщо і в тебе от ця позитивна енергія, а вона мусить бути, бо людина, яка працює із деревом, практично всі віддають душу, з любов'ю виконують тот або інший виріб. І ця любов, і ця от енергія, вона передається по-любому. Якщо ще є ручна, мається на увазі десь якась різьба, вона тим більше підчеркує от цю красу дерева. Ну, десь приблизно так, от, з деревом, що пов'язане. Прикладні речі, або які б несли якусь художню якусь значимість, мало робилося, практично робилися якісь такі вжиткові речі. Робилися для чого? Для того, що в основному заказчик, який заказує ці роботи, то менше звертають увагу на якісь художні роботи. Але тим більше я старався десь чуть-чуть вклинити у ті прості роботи, десь і якийсь елемент творчої такої ізюминки, будемо казати, яка давала теж непоганий ефект, і люди після того, да, були довольні, були щасливі, що да, все-таки чуть-чуть відійшлося від того, яке було заплановано, а вставилися якісь вставочки такі от.
У 1986 році Василь Дуб здобуває професійну освіту різьбяр по дереву в Ужгородському коледжі прикладного мистецтва. З тих пір Василь Дуб не полишає цієї справи, реалізовуючи здобуті знання на практиці та не забуваючи про настанови своїх перших вчителів.
І коли вже поступив у Ужгородське училище прикладного мистецтва, Когутич Іван Іванович, тоді був замісник директора по навчальній частині. Я кажу: "Я хочу на метал". Він мені каже: "Вася, ну ж, фамілія твоя не дозволяє тобі на метал. Значить, дерево". Так і от почалася ця робота із деревом. Учитель, якому я завдячний у прикладному мистецтві, а іменно у художній обробці дерева, це Щур Володимир Іванович. То людина з великої букви, і від нього, да, від нього я трошки навчився от таких новаторських підходів саме в дереві. Так, саме в дереві. Образи в основному йдуть із народу, так будемо казати. У нас багато дерев'яних церков у нас на Ужанській долині. Багато елементів із народної творчості, які майстри в ті часи от виконували там, дайме тому ж, елемент дверей. От, якась зв'язка, якийсь узелок. От ті узелки я стараюся приміняти десь у своїх роботах, або ж їх чуть-чуть десь стилізувати, або наоборот десь щось підкреслити.
У свої дерев'яні роботи митець вкладає частинку душі, працюючи натхненно, забуваючи про втому та про якісь негативні моменти в житті.
Можливо, тому, що сам митець носить символічне прізвище Дуб, черпаючи сили від цього дерева, яке у народі споконвіків вважається символом сили та довголіття. Майстерня митця розташована в горах над селом Кострино Великоберезнянського району. Тут Василь Дуб проводить майже весь свій час, повністю занурюючись у творчість.
Із самого початку побудував. Тут я і днем, і ночі. <laughs> Тут уже 13 рік. Вже час прийшов такий собі. Нічого, потічок журчить, ялинки такі гарні, які я вже посадив. Це вже от за тих 13 років вони от з таких малесеньких піднялися до росту 3 метрів. Я їх тут багато насадив. І милуюся цим. Мене надихає, десь якийсь уставший приїжджаю із міста, то і хватить посидіти біля потічка того красного. І стреси знімаються.
Пов'язати своє життя із мистецтвом Василю Дубу, мабуть, судилося ще з самого народження. Дитинство митця пройшло у мальовничому селі Ставне Великоберезнянського району. У юному віці Василь був свідком художніх пленерів, на які у його рідне село часто приїжджали корифеї Закарпатської школи живопису – Адальберт Ерделі, Йосип Бокшай, Гаврило Глюк, Антон Кашай та інші. В ті часи село Ставне було своєрідним маленьким французьким барбізоном для закарпатських метрів пензля, які продовжували традиції пленерного живопису барбізонської школи, яку започаткували у 60-х роках 19 століття французькі художники. Малим із цікавістю придивляючись за рухами пензля митців, Василь Дуб і собі мріяв колись спробувати намалювати щось подібне. Жага опанувати образотворче мистецтво була сильнішою за будь-яку дитячу мрію. У віці 28 років Василь Дуб вирішив вступити у художнє училище імені Адальберта Ерделі. І таким чином він здобуває другу мистецьку освіту. Хоча на той час Василь Дуб стартував у творчості як різьбяр по дереву. Та це не завадило митцю взяти до рук і пензля.
То було ще із тих студентських років. Просто життя відхилило живопис на другий план. В основному заняття з деревом. Значить, заняття з деревом – це невеликі такі прикладні речі. Були і великі роботи, які зараз десь знаходяться у Москві, от, у Дніпропетровську, у Донецьку. Більш такі монументальні роботи. Ну, але вже якось воно там кипіло, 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 та й накипіло. <laughs> Прорвало. Ну, і от 10-й рік він був такий, як і стартовий.
Свої перші художні роботи Василь Дуб змальовував у рідних місцинах своєї батьківщини. Жанр образотворчого мистецтва пейзаж Василь Дуб обрав за покликом душі. Найплодотворніший період для творчості, за словами митця, розпочався з 2010 року. Саме тоді Василь Дуб серйозно захопився живописом, шукаючи себе і свій стиль у мистецтві.
Надзвичайно <laughs> важко знайти стиль. У прикладному мистецтві, ну, стиль, да, там він, на мою думку, він дається, ну, трошки якби легше. А в живописі вже набагато складніше. Тому що живопис, ой, вистрадана. Живопис цілий час в якихось пошуках, цілий час от ходиш і думаєш, і якось воно, ну, родиться, так будемо казати, через якийсь певний період. Приходиш в майстерню, да, один мазок, другий мазок, композиція вроді би непогана, але не то. Обратно лишаєш на якийсь певний період і обратно ходиш, і от десь наблюдаєш. Пошук, пошук і ще раз пошук. Бо, наприклад, у живописі практично, якщо дивитися на наших закарпатських художників, ну вже всьо. Але хотіло би ся, щоб все-таки то був закарпатець, а не івано-франківчанин або львів'янин. Тобто треба щось знаходити, поки що я не можу це знайти, але вже десь якісь елементи, кусочки вже у цьому знайдені. Знайти щось цікаве і те, щоб, да, це є Закарпаття. Символіка — це що? Це народність, це наша культура, це наші традиції.
І хотіло би ся, щоб, да, цей костюм, який присущий нашому краю, він би якби мав домінувати у якихось там тих або інших роботах. Але пейзаж, він має бути якийсь, ну, знаєте, я поки що виношую, <laughs> роблю десь якісь невеличкі експерименти, поки що їх не показую, але хотіло б ся от у тих горах щось зробити надзвичайне, таке, щоб не то, що сколихнуло там душу, просто щоб людина стала і завмерла, да, це щось надзвичайне. І гори, які тут є у нас, ландшафт, щоб він хвилював. І люди задумувалися, да, природа — це вічне.
У листопаді 2012 року в обласному центрі відбулася перша персональна виставка художніх робіт Василя Дуба. Близько 50 полотен склали гідну колекцію пейзажів, присвячених рідним просторам. Його серце залишається в Закарпатських горах, де б не був і про що б не думав Василь Дуб. Ця сюжетна лінія яскраво простежується у творчості митця. Глядачі, які були присутні на відкритті виставки, побачили та відчули емоційну силу та художню глибину робіт автора. Відбиток на полотні думок, співпереживань разом із природою рідного села.
Я з Великоберезнянщини, знайомий ми з ним, ну, десятки років. Це різностороння людина, пробує працювати в різних техніках. Ну, буквально років 5 він почав працювати в техніці живопису, і великий прогрес у нього був. Вася сам як людина дуже відкрита, щира, все, тому цікава. На рахунок робіт його. Роботи тим цікаві, що він не схожий ні на кого по манері письма. Багато раз приймав участь на пленерах. Він мав три пленери, дві в нас в Закарпатті, один пленер був на Львівщині, величезний.
Не зібралися митці з цілої України. Значить, оце в нього перша персональна виставка. А до того було тільки, бо він являється членом спілки професійних художників Закарпаття, і було кожен рік ми практично або в 5 років маємо виставку нашої спілки. Тут присутні роботи, які виставлялися на республіканських виставках, за кордоном його робіт дуже багато. Тому кажу, дуже цікавий художник, про нього можна багато говорити. Ну, я знаю, саме головне, про нього говорять його роботи. От, який він є, в пошуку він, але якщо ви подивитеся на любу з цих робіт, то ви не скажете, що це там Шолтис, чи це там Глюк, чи ще хтось, це саме Вася Дуб.
Я хвилювався, персональна виставка за ті всі роки, а роки вже якби не юні, і персональна виставка, то для мене було, знаєте, я навіть не знаю, як вам то об'яснити. То не то, що хвилювання, то надзвичайне хвилювання. І я був дуже довольний, що народу прийшло багато, і вроді вдалася і виставка. Я ніколи не виставлявся. І от просто так на суд людей, таких поважних людей, які Микита Володимир Васильович, Борис Іванович Кузьма, Шолтис, Степан Золтанович, Свалявчик, от, був. Багато таких людей, які вже не прості люди, а вже відомі люди. От що скажуть? Слава Богу, все прийшло. Авторитет для мене, я просто обожаю Антона Кашая. Може, десь чуть-чуть і є в мене там почерк такий до нього чуть-чуть схожий, але я стараюся просто відходити, тому що просто то неможливо, щоб повторювати, нема смисла. А він для мене кумір. Багато є. Володимир Васильович Микита. Я з ним познайомився практично недавно, і багато підсказок із його боку. Я дуже довольний, я дуже щасливий. Іван Михайлович Шутєв, людина, в якої я буваю у майстерні, теж от дають мені підсказочки, які я стараюся виконувати.
Про таких людей, як Василь Дуб, говорять: талант від Бога. І хоча сам митець є прискіпливим до своєї творчості, все ж створити такі роботи дано не кожному. Постійний рух та жага до нових відкриттів керує по життю Василя Дуба. 2013 рік також можна назвати знаковим для творчості митця. Василь Дуб вступає у Національну спілку художників України, а уже у 2014-му створює якісно нові художні роботи, дещо не схожі на попередні. Вдало стартує і у жанрі портрету, що стало відкриттям як і для самого художника, так і для шанувальників його творчості.
Портрет. Та то було все спонтанно. Була всеукраїнська, повинна була бути всеукраїнська виставка «Жіночий портрет в мистецтві». Ну і то було буквально неділя до відправлення роботи у Київ на виставку. Аля прима. Я не знаю, то одним подихом. Не знаю, як вона получилася. Але каже, що вроді і непогано. Буду пробувати портрет. Він цікавий, портрет цікавий. Просто людина, його характер, її характер передати десь може не реально, а десь чуть-чуть відійти від реальності, чуть-чуть десь йому дати якогось більш стилізованого. Є колоритний дідок, який мені не то, що любиться, я мушу його намалювати. <laughs> Дідок просто великолепний. Так, от я би хотів до того діда попробувати ще себе і от у портреті. Бо той портрет, який получився, так не вимушено, а легко. Не знаю, получиться, не получиться. Буду пробувати.
Майже всі художні роботи Василь Дуб створив на пленерах. Виїжджаючи в гори, митець повністю занурюється в атмосферу творчості, прислухаючись до мови природи, яка ніби підказує митцю нові та цікаві образи.
Пленерний живопис – це просто надзвичайне. Тобто то спілкування з природою і тот шелест того листочка, там десь якийсь скрип того дерева, і він тебе так заводить. Перший пленер – це 10-й рік, Міжгірщина. Пленери Старосамбірський район, теж там багато було цікавих художників, були і з Одеси, були і з Крима. Спілкування з ними то було просто щось надзвичайне. Ну, в основному Березнянщина і Жденієво. Жденієво, часто їздили в Жденієво. Я був там декілька разів, але все щось знаходиш нове, все щось знаходиш цікаве. Осінь, весна, літо. Мене хвилює більше весна, але і не менше осінь. <laughs> Які хвилювання, от, просто не передати. Осінь через те, що природа одягається так красно, щоб піти в сплячку, а весна, наоборот, цвіте, щоб жити. Просто великолепно.
Пошук ідей для творчості – це безперервний процес для людини, яка прагне розвитку. Василь Дуб – митець, який просто та невимушено творить від душі. Чи це дерев'яні скульптури, чи живописні полотна. Мабуть, це і є прояв надзвичайної сили небесного Творця, який дарує кожному талант і можливість його реалізувати. На думку митця, у кожної людини є своє призначення в житті. Для Василя Дуба це призначення полягає у творчості як способі життя і як способі виживання у житті. Улюблена справа приносить як і задоволення, так і певну матеріальну підтримку. У багатьох людей, які пов'язали своє життя з мистецтвом, знайти цю золоту середину не так уже й просто.
Творчість, любий скаже, <laughs> воно ж не так просто, ну, складно. Але задоволення величезне. Задоволення величезне, якщо в тебе і виходить непогано, то, боже мій, жити хочеться, творити хочеться. І та енергія, яка є от від тебе іде нормальна, хороша, я думаю, що і навколишні мало стають добріші, ласкавіші, чуйніші. Ну, десь так приблизно. Приємно, ну, приємно, коли в тебе виходить. Приємно, коли в тебе все йде нормально, мається на увазі у живописі. А так, щоб для самовираження або для самовпевненості в тому, що от ти там, не знаю, я роблю це з задоволенням, я роблю від душі це, я не дивлюся ні на які ці, от да, я роблю. Все, воно мені любиться, і я йду, я відкрито, щиро, без того, без думки там, що хтось там десь, або з якоїсь там перспективи, ні, того нема. Це в мене не основний бізнес, у мене бізнес дерев'яний. <laughs> Тобто, який мені приносить теж задоволення, приносить мені якусь фінансову підтримку і з того боку, і з другого боку. Тобто і для сім'ї, і для того, щоб я міг собі десь творчо працювати. Так що я йду на природу, я йду в природу, не думаючи, що у мене там роботу не куплять. Я просто малюю для душі, для себе.
Співець срібної землі, син величних карпатських гір, який не забуває про історію та традиції свого народу. Василь Дуб понад усе в світі мріє зберегти цю пам'ять, виразивши її у своїх роботах для наступних поколінь. Він ще не знає, яким чином це зробить, але він прагне цього. І це, мабуть, найвища мета для людини, яка береже у серці найпрекрасніші спогади дитинства, яка створила свій маленький Барбізон у гірському селі Кострино. Сюди, як і колись, приїжджають нові покоління художників, змальовуючи найпотаємніші порухи природи і увіковічнюючи ці образи на полотні.
Верховина — це край, в якому я ся Родив, дідо, баба, всі їхні звичаї, їхні костюми, їхні співанки, просто великолепні співанки. І ті часи, коли пацаном бігав там по тих стежках, воно і зараз зо мною є. І хотіло би ся щось то теж відтворити, лишити позад себе десь у спадок, бодай лем тим березнянцям, щоб помнили, щоб якось підтримували і ту культуру, і ті традиції. Всьо, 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 що от зв'язано із нашою Верховиною, із прекрасним. Мрія така, щоб от іменно у живописі, да, тому що воно мене хвилює. І хотіло би ся зробити щось надзвичайне. Хотіло би ся зробити таке, щоб не був похожий ні на кого. І зістали мої от ті роботи, які є плани зробити щось цікаве, зістали для онуків, для праправнуків. І щоб десь колись, як і наших закарпатських художників відомих, теж десь колись сказали, що да, такий чоловік був.